Інколи вбити людину може навіть будівля. Нагадаємо, на початку березня у Кам'янському від старезного будинку відвалився шматок фасаду і впав прямо на голову п'ятнадцятирічної дівчинки. За добу дитина померла в реанімації попри усі зусилля медиків. А вже сьогодні зранку стало відомо, що частина будинку впала у середмісті Одеси. Там, на щастя, ніхто не постраждав. Наші кореспонденти вирішили з'ясувати, чи заворушилися кам'янські чиновники після трагедії, а заодно перевірити, чи безпечні фасади будівель у Дніпрі. Спецрепортаж Антона Мачули.
Ось той самий злощасний будинок вбивця. На початку березня під його стінами проходила компанія школярів. Аж раптом із самої верхівки впав шматок бетонного карниза. Постраждалу дівчину одразу госпіталізували. Майже добу медики намагалися врятувати їй життя. Та все марно. Тамтешні жителі скаржаться, п'ятиповерхівка буквально розсипається на очах. І таких будинків у Кам'янському більш ніж вдосталь.
В Днепродзержинске вообще все дома в ужаснейшем состоянии.
Это не единственный дом, который находится в плачевном состоянии. Вы же видите, что творится. Я просто никогда не поднимал глаза, не обращал внимания, что творится сверху.
Мешканці Кам'янського додають, ці будівлі вже давно потрібно ремонтувати. Та чи збираються міські посадовці розв'язувати проблему будинків, через які гинуть люди? З цим питанням відправляємося до тамтешнього управління житлового господарства.
На данный момент э, считать его аварийным, ну, пока мест такого висновка комиссии нет. Обращений э, по ремонту капитальному, ну вообще по ремонту фасадов до две тысячи шестнадцатого года по нему не было.
Нібито ремонт цього будинку був запланований на дві тисячі сімнадцятий. Не встигли, бо погода не підходила для проведення робіт, виправдовується посадовець. Наразі з майже двох тисяч будинків житлового фонду, що перебувають на балансі міста, більше половини потребують ремонту, каже чиновник. Але з нинішніми темпами процес триватиме не одну сотню років.
В поточном ремонте у нас предусмотрено четыре дома на, тоже на ремонт фасадов.
Ми вирішили з'ясувати, наскільки проблема старих будівель актуальна для Дніпра та наскільки вірогідним є повторення фатального сценарію в нашому місті. І виявилося більш ніж. Якщо цілеспрямовано придивлятися, навіть у центрі чимало споруд, які давно потрібно або зносити, або капітально ремонтувати. Потенційно небезпечні будівлі нам показав один з архітекторів міста.
Полностью фасадная штукатурка а, практически отваливается от стены, то есть ее можно тут руками и под собственным весом она, скорее всего, скоро тоже отвалится и может э, упасть кому-нибудь на голову, на прохожих.
І дійсно, тут стіни буквально розсипаються на очах. Ось дивіться. Це ж жах якийсь.
Де-не-де напівзруйновані фасади нависають прямо над пішохідними тротуарами.
Вот район вокзала, место там, где проходит э, очень много людей каждый день. И здесь мы видим вообще рассыпанный, рассыпавшийся балкон, а, нету ограждения, эти все э, части могут упасть на людей, прямо на голову, а, в очень плохом состоянии.
А ось залишки будинку на вулиці Паторжинського у Дніпрі. Здається, що ці стіни можуть розвалитися навіть від пориву вітру.
Ну, хотя бы для безопасности прохожих нужно было его как-то оградить, чтобы а, осыпающиеся части здания не летели э, на людей. Хотя бы, хотя бы это, это минимум, который нужно сделать.
Та все ж є у Дніпрі і позитивні приклади. При правильному підході радувати око можуть навіть будівлі, яким більше ста років.
Это здание — пример э, классической архитектуры Екатеринослава. Он был построен в конце девятнадцатого века, но а, благодаря своей своевременной реконструкции и ремонту основных частей а, он сохранил не только свой а, первоначальный вид, но и а, безопасен для прохожих.
Наразі в обласному центрі вісімдесят вісім будинків є аварійними, ще майже вісімсот п'ятдесят офіційно визнані ветхими. Така ситуація обурює і звичайних перехожих.
Во-первых, это уже столетние здания, как минимум. Вот. А во-вторых, они рушатся. В-третьих, это очаги э, бомжевания и тому подобных там притонов, всяких там гадостей.
Ще гірша ситуація у спальних районах. Дніпряни вимушені власними силами укріплювати балкони, аби ті не впали прямо на голову.
Конечно, страшно, когда они обваливаются. Тут много случаев таких на районе.
Много ли здесь таких домов?
Ну, конечно, все старые дома, все старые крыши. Кто их балконы, кто их ремонтирует.
Люди бояться ходити біля будинків. Хто зна, чим така прогулянка завершиться.
У нас дом пошел трещинами, балконы у нас сыпятся, валятся. И если ветер, то дело в том, что у нас даже большие камни отваливаются от балконов. Страшно, э, мамы гуляют с детьми, у нас тут э, детская площадка, детки бегают. Было так, что упал э, камень на, на плечо, на голову.
Проблему старих будівель у Дніпрі визнають і міські посадовці, і у головному архітектурно-планувальному управлінні.
В городе существует большая проблема с состоянием жилищного фонда. Многие строения пришли в ветхое состояние, некоторые находятся в аварийном, но даже если не говорить о критическом состоянии, то у очень многих объектов уже подошел срок текущих ремонтов, капитальных ремонтов.
Та наразі нібито починаються системні роботи з відновлення старих будівель, у першу чергу вздовж проспекту Яворницького.
К сожалению, настолько большой цикл документооборота и настолько Массивный жилой фонд, который нужно приводить в порядок, что, конечно, мы не увидим там коренных изменений среды там в ближайшие дни. Но, несомненно, эта работа уже начата.
А біда, що трапилась у Кам'янському, підштовхнула дніпровських чиновників до роботи.
После этого случая мы выпустили еще отдельный приказ от тринадцатого ноль третьего. В нем дали поручение э, предприятиям, эксплуатирующим здания, то есть чтобы они постоянно снимали те, значит, э, опасные, скажем так, конструктивные элементы, которые нависают и угрожают, ну, там, жителям.
На проведення поточних та капітальних ремонтів у дві тисячі сімнадцятому році міськрада виділила трохи більше двохсот тридцяти мільйонів гривень. Та от яку суму витратять на справу, а яка піде по кишенях посадовців, побачимо за кількістю відреставрованих будівель. Антон Мачула, Сергій Гончар, Антон Філіп та Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.